Будете суп їсти, накидать? Ой, ні, Катю, не буду сьогодні твій суп їсти. Я он сала купила такого файного, то я з хлібом сала поїм. Ну добре, добре, то взяли б щось би до того сала собі. То я взяла он в холодильнику якийсь салат і такий от, що тому ти робила, якийсь такий файний салат, такий гостренький. Салат, ну їжте, добре. Смачного. Ну, дякую, Катю, дякую. Такий файний салат, я тобі кажу. Вельми, вельми смачний. Це ти, може, закривала його? Ну, то я знаю, може, я закривала, я не пам'ятаю. Невже це так добре салат мене вдався, що й свекруха хвалить? А ну, і я попробую. Ох, та він же скис. Ще скаже, що отравити її хочу. А де то ви брали той салат? Ну, то в холодильнику взяла. А, в холодильнику, то не я закривала, то мені подружка дала попробувати новий салат якийсь по новому рецепту закривала. Ну, то я скажу їй, що файний, що вам понравився. Ну, такий файний салат. Що це ви лежите так? Що таке? Ох, Катю, так живота скрутило. А. То, то те ваше сало магазинне, да. Ну, може і так, може і так. Воно ж куплене, то то ж не домашнє, да. Буде вам природна чистка організму.